Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснув. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу. Не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої, якщо добрий жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше — спати, спати, спати на волі і заснути на вік віки. І сліду не кинуть ніякого однакового чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле де ти? Немає ніякої. Якщо і жаль Боже, то дай злої злої.